Жертвою домашнього насильства може стати будь-хто, незалежно від віку та статі. Найбільш вразливими категоріями є жінки, діти, люди з інвалідністю, а також люди похилого віку. Кімната кризового реагування надає цілодобову підтримку тим, хто постраждав від домашнього насильства. З метою безпеки адреса кімнати не розголошується. Потрапити сюди можна за направленням поліції або ж соціальної служби.
Ми прибуваємо на виклик, опитуємо свідків та учасників події. Згідно оцінки ризиків, ми складаємо протокол про вчинення домашнього насильства, а також за необхідності складаємо терміновий заборонний припис, який передбачає перебувати у місці проживання з особою, залишити місце проживання особи, а також на заборону спілкування. Якщо у потерпілої особи немає можливості направитися у безпечне місце, ми пропонуємо супроводити її до кризової кімнати.
У кризовій кімнаті є кухня та все необхідне для тимчасового проживання. Також кімната пристосована для людей з інвалідністю. Термін перебування у кризовій кімнаті сягає десяти діб. Надалі постраждала особа направляється до юридичних та медичних установ, а також до соціальних служб. Пам'ятайте, ви не одні. У Хмельницькій міській територіальній громаді є організації та фахівці, які готові вам допомогти, коли ваше життя та здоров'я у небезпеці.